Цього року ми вразили весь світ своєю сміливістю, взаємопідтримкою та здатністю витримати лихо, яке прийшло в наш дім. Щодня ми боремось, спираючись один на одного, адже разом ми можемо подолати все. Святкуймо Новий рік нашої незламності. Нехай прийдешній дві тисячі двадцять третій буде роком перемоги та відновлення.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Свята наближаються, але в душі сум і тривога. Нехай новорічно-різдвяні свята подарують нам найбільше із чудес – перемогу та мир. Миру нам у серця та оселі та радісної звістки про перемогу.
Падав сніг, ласкавий лопатий, обіймав нас крилами немов, і хотілось вічно так стояти. Перший сніг і перша та любов, перший сніг і перша та любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Ми стояли, падав сніг без звуку, твої очі зорями цвіли, і в руках мої кохані руки ніжними, покірними були, ніжними, покірними були. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов, перша любов.
Перша любов. Білі квіти розсипало небо, і співала в жилах юна кров. Ми мовчали, слів було не треба. Перший сніг і перша та любов, перший сніг і перша та любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов, перша любов, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов, перша любов.
В Україні нині свято. Хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі. Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
У нашому чарівному світі повинна правити доброта, щоб душі людей були світлими і чистими, а люди були щирими і добрими, щоб світ був яскравим і кольоровим. Бо чому ще люди приходять у цей світ?
Люди у цей світ приходять для добра.
Я сьогодні до вас прийшла не сама. Зі мною мої гарні і милі сестрички. Без них не було б і мене. Звичайно, у світі є багато антонімів до, сло... до добрих слів, але треба, щоб добро переважало над злом, щоб світло переважало над пітьмою. Е, я впевнена, якщо є чуйність, то немає болю і кривди.
Якщо у світі є любов, то нема війни, а діти ростуть щасливі і радісні. Якщо у світі переважає щедрість, то всі ситі і немає голоду, бо щедрий поділиться з усіма.
Якщо переважає щирість, то немає брехні, є правда, і всі серця відкриті і чесні. Якщо є прихильність, то немає задавак і забіяк, а всі люди один до одного ставляться по-дружньому, прихильно і поважають одне одного.
Якщо переважає співчуття, то біда йде геть, бо люди допомагають одне одному словом і ділом, говорять щирі і добрі слова, а горе відступає. Якщо переважає ласка, то не буде жодного черствого серця, не буде в душах людських кришталиків льоду, і всім буде тепло і затишно.
Що це? Чому ви тут і без нас? Та ще й підклещуєтесь до людей. Хто ви без нас? Якби не було нас ось таких поганеньких і чорненьких, то звідки б ви дізналися, що ми так, що ви такі добрі, лагідні і щирі? А ви тут самі хочете правити цим світом? Не буде цього, бо в світі є ще й ми. Без нас нічого не буває, так само, як не буває тепла без холоду, радості без смутку. Ми хочемо, щоб всі стали такими, як ми. Билися, кричали, ламали і все нищили. Це ж так потішно. З нами жити просто клас.
Всі такі ми від природи, війни любимо й незгоди.
Ще пітьму і темноту, ми не терпим доброту.
Я закликаю давати усім здачі, ламати дерева, руйнувати гнізда і глузувати із старих. Це ж так цікаво.
Закликаю нікому нічого не пробачати, чорну злобу як камінь собі носити. З вас не злізу, аж до голови долізу. Прошу, не допомагайте рідним, друзям, не вчіться, краще полежіть, поніжтеся, не трудіться, дружіть зі мною.
Благаю вас, не піддавайтесь, щодня сперечайтесь. Завжди ваше зверху буду, як мене полюбите. Завжди носа задирайте. Хочу, щоб усі собі ціну найвищу давали, других зневажали, тільки про себе дбали. Допомоги нікому не пропонували.
Зачекайте, зачекайте, я з вами не погоджуюся.
Ми теж. Якщо ви будете правити цим світом, то й самі пропадете, бо ж не буде миру на землі, а лише руйнація, пітьма, горе і біда.
Чи не так?
Зло породжує ще більше зло.
А тому вам дуже швидко буде нічого ламати, руйнувати, нищити і шкодити.
Зло породжує ще більше зло.
Тому в новому році ми не допустимо зло до наших людей. Нехай воно йде на болота і там навіки згине. Щоб в новому році наша Україна могла вільно розправити свої крила, е, вдихнути на повні груди і посміхнулася під мирним небом. В новому році я дарую вам світло своєї душі, яке переможе пітьму.
А я вам дарую свою безмежну любов і залишаю вам невичерпне джерело стійкості.
А я не залишу без підтримки кожне хоробре серце і надам сили для ще більшої згуртованості.
Я горну теплом кожну згорьовану душу і буду дбати, щоб всім було тепло і затишно.
Ми послухали вас і вирішили, що в новому році ми всю злість спрямуємо на ворога.
Ніколи нічого не забудемо.
Нікому нічого не пробачимо.
Слава Україні!
Дорогі кошманяни, на порозі новий дві тисячі двадцять третій рік. Без сумніву, він буде для нас роком випробувань. Хочеться побажати у цьому новому році, щоби з нами сталося те саме диво, про яке ми всі так мріємо – наша перемога і звільнення всіх українських земель. Хоча і дивом це назвати важко, бо за ним стоїть праця наших воїнів, щоденні кровопролитні бої і, на жаль, наші втрати. Але попри наші негаразди, все закінчиться перемогою. Бажаю всім нам миру, повернення додому всім тим, хто так мріє про рідну домівку. Бажаю досягати нових вершин, побільше радісних моментів, нехай щастям і добром буде наповнений кожен дім. Ми надіємось на тебе, дві тисячі двадцять третій. Зі святом вас, мої дорогі односельчани!
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди.
Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі.
Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі.
Нехай збуваються всі наші мрії,
І бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством
Я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством. Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством. У сніжки бавляться ангелята.
Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжке за камінь.
Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм.
Нехай всі діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина.
Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством. Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством. У сніжки бавляться ангелята, з Новим роком і Рождеством. З Новим роком і Рождеством. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові.